Ігри, ви знаєте, я е, за будь-який <laughs> за будь-яке розпакування я сподівалася, що до цього буде знову якась книжка і можна буде збирати колекцію. Колекціонувати я люблю, але з'ясувалося, що то є ігра. <clears throat> Треба завантажити мобільний застосунок Chroma Legends, сканувати картки і долучатися до гри. Отже, перша картка Chroma Legends. Посох вартового звичайний. Пришвидшує відновлення унікального вміння героя. <laughs> Це цікаво. Це цікаво, добре. Друга картка. Я поки що не знаю, що з цим робити, але гадаю, що це буде щось типу настолки на основі комп'ютерної гри. Або ж додаток буде як доповнена реальність, але Бог його знає. Так, друга картка. Йой. Така сама. Хоча вони різні, бачите, різні на упаковках намальовані. Але добре. Третя. Chroma Legends така. Це пані чи пан? Друзі, хто розбирається в аніме малюванні? Так. Перстень командира епічний. <laughs> Я не можу. Але цікаво. Накладання ефектів на супротивників збільшує силу героя. Епічний перстень командира. Добре. Далі. Значить, <clears throat> це було епічний перстень в ось такому пакетику. Я не знаю, тут в двох таких пакетиках було два однакові. Можливо, там є якісь номери, але поки я до цього. Основна колекція налічує двадцять вісім карток. То і більше інформації за ку ар-кодом. Ось я вам залишу зараз, щоб чіткіше було. Можливо, відскануєте цей ку ар-код і побачите, що ж там за інформація. Викидати чемно. <clears throat> Так, третій. Роксі звичайний. Це, мабуть, для малечі або для підлітків такий. І щось тут позначено.
А тут внизу нічого, тільки накладання ефектів на супротивника збільшує силу героя. І такий самий значок ось тут і ось тут. Цікаво. І ось ця ще карточка, зараз побачимо. Так само не розумію, пан чи пані. Друзі, хтось розуміється на цьому? Тут є пан чи пані. Начебто не пропустила коментарі, тож дивимося. Кенші звичайний. <clears throat> Значить, все ж таки пан. Бо було б звичайна. Чи не так? Так, значить, ось це, можливо, герої, якими грати. Ось це допоміжні. І раніше мені було дуже цікаво, я відкрила ще ось такий. Так само був ось такий пан намальований. І так само тут була <clears throat> стріла, пробачте за горло, була стріла прискорення звичайний. Зараз пришвидшує перезарядку героя. Це, мабуть, якісь особливі, ці простіші, а ось це герої. Ну, друзі, будемо збирати, побачимо, якщо будемо збирати. Поки ось так, шість карток. І мене цікавить, чи можна буде офлайн грати в цю гру, чи збирати і тільки грати з додатком. Тоді це якось менш цікаво. Так, це те, що у нас